У мене є смішна історія, як я розізлив Джеймса Хардена. Отже, я у Філадельфії, ми знімаємо Untouchable. Окей. І ось у мене вихідний, я вирішив сходити на гру Sixers. Звісно, в тому матчі грав Джеймс Харден, і у першій чверті у нього не летить взагалі. І я починаю: у тебе не летить, бо це моє місто, і твоя борода смердить. І я тебе ненавиджу, і ненавиджу увесь твій склад. Кажу, і ти кидаєш, наче руки з дупи ростуть, я дуже багато всього наговорив. А він же злий, дивиться на мене і каже: запам'ятай це все, бо я тебе зараз приготую. Кажу, ага, приготуєш мене, то клади мене в кастрюлю, бо я готовий бути приготовленим. Перепалка несеться, і в якийсь момент я не розумію, чого він мені приділяє стільки уваги. І я вже такий кажу: Джеймс, ти зараз дуже непрофесійно себе поводиш. Типу, ти не маєш витрачати на мене стільки часу. А далі він просто взяв і набрав 55 очок. І ось що найгірше, ми програємо мінус 30. І десь за хвилину до кінця він просто стоїть в центрі майданчика, стукає м'ячем і дивиться на мене. <laughs> І каже: дивись, що ти зробив зі своєю командою. А я кажу йому, тримай рота закритим, бо це наша справа. <laughs> Найвідоміший бородач в історії NBA та один із найкреативніших гравців, яких бачив баскетбол. Вбивчий скорер, елітний плеймейкер із височенним баскетбольним IQ, але майже непомітний у плей-офф і часто помітний у стрип-клубах. Який він, Джеймс Харден, спробуємо розібратись у цьому відео. Але спочатку найважливіше. Новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Ви можете виграти джерсі Кайрі Ірвінга та інші круті подарунки, задонативши 100 гривень. Умови знайдете у дописі і також підписуйтесь на телеграм-канал, розіграш відбудеться саме там. На цьому смачного всім і вриваємось! Джеймс Харден народився 26 серпня 89-го у Лос-Анджелесі, і цей факт є першою перемогою у житті Хардена. Справа в тому, що мати Джеймса до нього мала декілька викиднів, і саме тому малий Харден отримав від матері прізвисько Лакі, тобто щасливчик. Але дитинство Джеймса щасливим не назвеш. Він ріс без батька, який сидів у тюрмі за наркотики, і ріс у далеко не найкращому місці Лос-Анджелеса в Комптоні. Наприклад, у 2005-му у Комптоні, де проживало всього лише 90 тисяч людей, було зафіксовано 72 вогнепальних вбивства за рік. Тому мати Джеймса, маючи трьох дітей, змалечку заохочує їх до спорту та різних активностей, аби вони не вештались на вулиці. Таким чином, спочатку щасливчик потрапляє в секцію з бейсболу, а у віці 9-10 років взяв у руки помаранчевого м'яча і вже не випускав. До того ж, Джеймс ріс здоровеньким і навіть занадто здоровеньким, подивіться на цей холодечик. А справа в тому, що Харден страждав від астми та дуже полюбляв фастфуд.
Через це він часто був найповільнішим гравцем у команді, але при цьому одним із найскіловіших, бо тренер знав підхід. У них була домовленість: якщо Харден ставав на лінію штрафних 6 та більше разів за гру, то після коуч пригощав малого будь-яким фастфудом на вибір. І це працювало. На задньому дворі у Хардена висів на гаражі кошик, де Джеймс проводив майже увесь свій вільний час. Ні на які банди його просто не вистачало фізично. Баскетбол і трохи навчання. Це все, що цікавило малого бороду. І вчився він, до речі, досить непогано. Саме тоді, у віці 12, стався один із найкрутіших моментів у кар'єрі Хардена. Він з вечора лишив своїй мамі записку: "Можеш, будь ласка, розбудити мене о 7 та лишити мені пару доларів. Постскриптум. Збережи цю записку, бо я стану зіркою". Вау, прям до мурах, адже Джеймс не збрехав у жодному слові. І от коли у нього астма пішла в ремісію, коли він став більш атлетичним та витривалим, ось тоді відбувається найцікавіше. Мати його переводить у більш прокачану за баскетбольними мірками школу Артезія High School, де малий одразу ж показує якісну гру, приносячи 13,2 поінти в середньому. Вже наступного року Джеймс прокачує всі свої цифри, набирає 19 поінтів в середньому, а його школа показує результат 33 перемоги при всього лише одній поразці, стаючи чемпіонами штату. Більш за те, у випускному класі він знову приводить команду до першого місця у Каліфорнії і з солідною статистикою їде на McDonald's All-American. Вже тоді він мав 196 см зросту, і його почали відслідковувати провідні коледжі типу Північної Кароліни та UCLA. Але Харден дав обіцянку своєму шкільному тренеру Скотту Пера, що послідує за ним та обере той універ, в якому працюватиме Скотт. Ось так прикормив фастфудом. В результаті Борода опинився в коледжі Аризона Стейт. Вже на першому курсі він показує солідні цифри і потрапляє у першу символічну збірну своєї конференції. А вже на другому курсі він прокачує усі свої показники, затаскує свою команду у фінальну стадію NCAA, стає гравцем року у своїй конференції і взагалі вважається топовим хупером у Штатах серед студентів. Тому, звісно, наступне рішення не змусило себе чекати, і Джеймс подає свою кандидатуру на драфт NBA. Через те, що він все ще, як для атлета, був трохи пухляшем, багато скаутів до нього ставились досить скептично. Але на драфт комбайні Харден показав настільки вражаючі фізичні показники та рівень вибуховості, що Оклахома Сіті Тандер, не задумуючись, обирають бороду під третім піком на драфті 2009. У сезон новачка він дає 10 очок, 3 підбирання, одне перехоплення і виходить з банки запасних, але вже показує потенціал хорошого шутера. Зазвичай топ-5 піків драфту потрапляють у сміттєві команди і намагаються змінити вектор їх розвитку.
Але Харден одразу потрапив у найталановитішу молоду команду ліги Оклахому Сіті, що в принципі можна сказати і про сьогоднішню Оклу. Так ось, разом із молодими Расселом Вестбруком та Кевіном Дюрантом Харден виграє 50 матчів вже у перший рік, потрапивши у другу збірну новачків. В сезон другорічки він вже набирає 12 очок в середньому, а Окла проходить у фінал конференції. Але справжньою скалкою в дупі суперника Джеймс Харден стає у свій третій рік, коли повністю адаптується у ролі кілера з лави запасних. Він набирає 17 очок, 4 підбирання, 4 асисти, допомагає Тандер дійти до фіналу NBA, а також без інтриги забирає нагороду найкращого шостого гравця. Його стали сприймати дуже серйозно і навіть порівнювали з однією аргентинською легендою.
Він прийшов в команду, не жалівся, що виходить з банки, прийняв свою роль, вчився у двох лідерів. Він наче взяв на себе роль Джинобілі і ще більше її розвинув, але зараз, коли він в Х'юстоні, він готовий стати повноцінною зіркою.
He kind of stole Ginobili's style and took it to another level. He's a great player. But now that he's in Houston, he's ready to become a star. You know, they asked him yesterday, "Are you ready to be the man?"
У нього спитали, він погодився, і я впевнений, що він зможе.
And he said yes, and I think he is. At the top of the key at that pick and roll, he's very Ginobili-esque.
Повірте, ось там на дузі на пік-н-ролах він дуже Джинобілі подібний.
He's very tough to do.
І якщо він продовжить в тому ж дусі, все у нього буде гаразд.
So if he plays like that, Houston should do well.
Пуф, він просто неймовірний. Він неймовірний гравець. Очевидно, що до того ще він дуже-дуже молодий. Бо я вже закінчую, а він тільки набирає оберти. Здавалось, у бороди разом із KD та Расом величезне майбутнє. Нікому із них ще не було й 25. Але далі було прийняте одне з найгірших фінансових рішень в історії ліги. Харден хотів максимальний контракт на 60 мільйонів та 4 роки. Але власники OKC не хотіли платити податок на розкіш, плюс все ще пам'ятали невпевнену гру Хардена у фіналі і запропонували Джеймсу 55 мільйонів замість 60, давши всього лише 2 години на роздуми. І після того, як Хардена ці умови не задовільнили, Джеймс був обміняний у команду із засушливого Техасу Х'юстон Рокетс. Бандо, я ж хочу подякувати вам за фінансову підтримку каналу Game7. Завдяки вам канал може розвиватись швидше. І також маю невелике прохання, будь ласка, витратьте 5 хвилиночок і перейдіть з Патреону на платформу BuyMeACoffee або спонсорство в YouTube. Буду вам дуже за це вдячний. Для охочих підтримати канал посилання знайдете у дописі, а ми повертаємось до Хардена. Після переходу у Рокетс багато критиків вірили, що Борода здатний тільки на роль шостого і не зможе бути лідером франшизи. Але Джеймс Харден усіх заткнув вже у першому матчі, в якому він набирає 37 очок, 6 підбирань, рекордні в кар'єрі 12 асистів та 4 перехоплення. А через 2 дні він скинув ще 45 очок на Атланту Хоукс. Звісно, він одразу стає олстаром, набираючи в середньому 26 очок, 5 підбирань, 6 асистів, потрапляє до третьої збірної All-NBA та затаскує ракету плей-офф вперше за 4 роки. У сезоні 2014 Джеймс знову показує елітну стату. На цей раз він потрапляє у першу збірну All-NBA, у стартову п'ятірку на матч усіх зірок і починає показувати проблиски гравця калібру MVP. Його дриблінг та прекрасний перший крок зламали немало гомілок. Його трохи незграбний, але водночас прекрасний євростеп змусив загубитись багатьох топових діфендерів. Він повільний, але водночас блискавично швидкий. Но його вміння заробляти фоли та пробивати по 10 штрафних за гру турбувало багатьох топів цієї ліги. Леброн, наскільки важко виграти в матчі, в якому Джеймс Харден проти тебе набирає 50-очковий трипл-дабл? Він кинув 20 штрафних, ми не можемо такого допускати. Він і без того в нападі суперталановитий гравець. Він вміє майже все: проходи, степбек триочкові. А ми ще й давали йому набирати легкі очки з лінії штрафних, так не можна. Таким як він, як Дюрант, ти не можеш давати стільки легких очок. Таким людям не можна давати пробивати 23 штрафних за гру. В цій лізі одразу покарають за таку кількість штрафних. Далі у сезоні 2015 Борода продовжує прогресувати як скорер, 27,4 очки в середньому, він фінішує другим у голосуванні на MVP, поступаючись Стефану Карі, хоча пізніше проводилось ще одне голосування серед асоціації гравців НБА, і там більшість голосів якраз гравці віддали саме Хардену. У той сезон Х'юстон проходять у фінал конференції, де знову Карі та ГСВ стали на їх шляху. Наступного року Борода хоч і знову прокачує майже всі свої цифри, 29 очок за гру в середньому, але при цьому він став лідером сезону за втратами, а у плей-офф Рокетс здулись вже у першому раунді і знову проти Golden State Warriors. Тоді керівництво Х'юстона нарешті зрозуміли, що зв'язка Хардена та Двайта не працює, і хто з них перша зірка, а кого треба обмінювати, також питань не виникало. Перед сезоном 2017 Рокетс продовжують контракт із Бородою на 4 роки і 118 мільйонів доларів, а також наймають нового головного тренера Майка Д'Ентоні, який А. мав концепцію максимально триочкового та швидкого баскетболу, і Б. дав м'яча в руки Хардену і зробив із нього пойнтгарда. В результаті Рокетс кинули за сезон рекордні 3306 триочкових, це більше попереднього рекорду на 700 з гаком кидків. А Джеймс почав штампувати один за одним трипл-дабли, але не такі, як Вестбрук, вириваючи підбирання у своїх бігменів, а нормальні людські трипл-дабли. На новий рік він відвантажив шалені 53 пойнти, 16 підбирань і 17 асистів, ставши єдиним гравцем в історії, хто зміг набрати 50 плюс 15 плюс 15. Він став лідером ліги за передачами, набираючи 11,2 асисти в середньому. Але у боротьбі за MVP він знову посідає друге місце, програючи тому ж самому Вестбруку, а у плей-офф їх відправили додому Сан-Антоніо і Кавай Ленард.
Влітку Х'юстон ще перепідписали Джеймса, в результаті чого за 6 років він гарантовано отримав 228 мільйонів. Це на той час був найбільший контракт в історії NBA. Також Рокетс додають до свого складу одного з найрозумніших гравців, яких бачив світ, Кріса Пола та tough guy із Донецька Піджея Такера. Багато хто думав, що два домінуючих на м'ячі гравці Кріс Пол та Борода не зможуть успішно співіснувати, але вони недооцінювали CP3. І ці двоє підходили один одному просто чудесно. Кріс міг брати на себе частину плеймейкінга, частину скорінга, особливо коли Харден відпочивав. Ба більше, через наявність Пола світ, мабуть, вперше побачив, що Борода, коли захоче, може і захищатись. І того Джеймс видає 34 очки в середньому. Проти Орландо Меджик він фіксує перший в історії НБА 60-очковий трипл-дабл. А Х'юстон здобувають 65 перемог і вперше в історії існування франшизи стають лідерами західної конференції. Сам же Джеймс нарешті забирає нагороду MVP, і тепер історія з запискою, яку Харден лишив матері в дитинстві, виглядає ще крутіше. Заслужений титул MVP. Коли як гравець ти отримуєш якусь нагороду, то звісно ти цим пишаєшся.
Our records are a sense of pride for the work that you put into the game.
Але це відчуття виникає перш за все через те, що ти розумієш, скільки роботи ти вклав, аби отримати ту чи іншу нагороду.
So, I'm happy to have it because I think that it showcased what I actually had to practice and what I put into it. I think what we see in James Harden is he's not doing this off the whim.
І я думаю, саме це ми бачимо в Джеймсі Хардені. Я хочу, щоб ви зрозуміли, він грає круто не тому, що це його примха, а тому, що він багато працював, а результат починає проявлятись тільки зараз.
It's something that he's worked and he's perfected to the point where the results are starting to show.
Але найцікавіше того року стається у плей-офф. Рокетс взагалі не відчувають суперників у перших двох раундах, але у фіналі конференції на них чекає суперкоманда, просто месники у світі NBA. Це Golden State Warriors із Кевіном Дюрантом, які, не дивлячись на другу сходинку на заході, були впевненими фаворитами у тій серії. Попри це, після 5 матчів рахунок в серії був 3-2 на користь техасців. Здавалось, вони ось-ось можуть зробити неможливе. Але у шостій грі Кріс Пол травмує стегно і вибуває до кінця серії. В сьомому матчі Рокетс ведуть плюс 11 перед перервою. Вони дають найкращому нападу в NBA набрати лише 43 очки за першу половину, але в другій вони мажуть історичні та рекордні 27 триочкових поспіль. І таким чином програють найприкрішу гру та, можливо, серію у своєму житті. Наступний рік солодким також не назвеш. Х'юстон втратив у захисті, з команди пішов Тревор Аріза, а прийшов Кармело Ентоні. Рокетс починають сезон з результату 11 перемог, 14 поразок. Кріс Пол вибуває з травмою, Ерік Гордон також страждає від ушкоджень, вже навіть не йшлось про чемпіонство. Не всі вірили, що техасці доповзуть до плей-офф. І тоді Джеймс Харден перетворюється на Джона Уіка і просто в одне бородате обличчя починає знищувати. Він набирає 30 плюс очок у 32 матчах поспіль. Він побив рекорд Тімака та Кобі Брайанта. До речі, із тих 32 матчів у 18 з них Харден набрав 40 плюс очок. В середньому ж за сезон він видавав 36,1 point, 6,6 підбирань, 7,5 асистів та 2 перехоплення. Такі цифри 30 плюс 5 плюс 7 плюс 2 показували лише дві людини в історії. Це, власне, Харден та Майкл Джордан. У плей-офф Рокетс таки потрапили, але зайшли недалеко. MVP Харден того року так і не отримав, але він точно отримав народне визнання. Хто зараз найбільш неспинний чувак в лізі?
Who's the most unstoppable player in the league?
Та є один чувак, набирає 39 очок в середньому, майже 40.
The guy's averaging 39.5 points in a straight 40.
Це Джеймс Харден, шульга, знаєте такого.
That's James Harden. He's a lefty.
Він вміє все, що захочеш.
You know how to mid-range pull up, you know how to floater, you know how to layup, you know how to dunk, you know how to free throw.
Середній кидок, прохід, данк, з лінії штрафних. Його легендарний step-back триочковий.
He's legendary for his step back.
Можете сказати, що це пробіжка, але рефері цього не свистять, тому я тільки за знайти спосіб його спинити.
You can say that's a travel, you can say it's not a travel. Ref doesn't call it, so I'm all for it. Find a way to stop it, travel or not.
І дійсно, його step-back триочковий став летальною зброєю на майданчику наряду зі скайхуком Каріма та фейдевеєм Майкла Джордана. Більше половини кидків з гри Харден почав робити саме з дистанції, і абсолютну більшість з них з дриблінга. Команди та тренери були іноді настільки спантеличені, що доводилось грати проти бороди абсолютно кумедним чином, відкриваючи йому прохід, тільки б не кинув step-back триочковий. Зараз без степбека ти навіть не шутер, подякуйте Хардену. Далі Джеймс ще дужче прокачав цей елемент, іноді роблячи double step-back, який також почали юзати інші гравці. Ти би носив на джерсі 13-й номер, якби в тому епізоді тобі не свиснули пробіжку? Ну, я бачив цей move пару разів, хотів спробувати, але, очевидно, рефері були спантеличені.
I've seen that once or twice. I tried it myself, and they got confused about us. And knew it was somebody different.
Вони звикли бачити цей move від декого іншого. Тому маємо, що маємо. Сезон 2020-го можна назвати для Хардена останнім праймовим. Він набирав по 34,3 поінти, втретє ставши найрезультативнішим гравцем сезону. Але у плей-офф знову виліт у другому раунді, і після 8 років у Х'юстоні Джеймс Харден робить запит на трейд. Далі обмін у Бруклін, ще один запит на трейд, обмін у Філу. І за цей час Джеймс дуже здає у фізичних кондиціях, хоч і ще виріс як розігруючий. Але тут також треба розуміти, що бороді вже 34. І авжеж дається взнаки той стиль гри, коли на його ногах по суті тримався увесь напад Х'юстона, де відсоток його задіювання в атаці сягав 40. Тільки уявіть, який величезний пробіг вже мають його ноги. Тому, коли Хардена ми критикуємо за те, що він часто ламається, то треба згадати, скільки навантажень його тіло вже пережило. І я в тому числі про те, що в переміжку із навантаженнями йшли численні тусовки та нічні розваги. В одному стрип-клубі Х'юстона після обміну Хардена навіть вивели його джерсі. Ну ви ж розумієте, що це точно не через разове відвідування.
На сьогоднішній же день Джеймс усіляко показує, що не хоче продовжувати кар'єру у Філадельфії, але й 76-ті не хочуть віддавати бороду за копійки. Хардена в цій ситуації звинувачувати складно. Подивіться на Джру Холідея. Він приніс команді титул, хотів закінчити кар'єру в Мілуокі, але його обміняли на Дейма, не замислюючись. Так само у свій час Оклахома забила на Хардена, давши йому всього лише 2 години на роздуми, після того, як суперталановитий чувак прийняв роль шостого гравця. Можливо, саме тому Джеймс вирішив, що краще сам буде вирішувати, де йому далі грати. І в даному випадку особисто я цілком на стороні гравців, а не команд. Підсумуймо. О, Джеймс, він просто неймовірний. Чесно кажучи, іноді мені все, що залишається, це сидіти і чухати голову, здогадуючись, як він, бляха, влучив той чи інший кидочок. Тому що те, що 90% ліги назвуть складним кидком, Джеймс Харден робить, ну, візуально майже не напрягаючись. Джеймс Харден – найрезультативніший шульга в історії NBA. Він влучив найбільше в історії незасистованих триочкових, тобто з дриблінга. Один із найкращих у провокуванні фолів. Він був лідером за штрафними кидками протягом 5 років поспіль. Найбільша критика, мабуть, те, що Харден хронічно нестабільний гравець у плей-офф. І той факт, що плей-офф за 14 років кар'єри він не пропустив жодного разу, це тільки доводить. Друзі, пишіть ваші думки стосовно Джеймса в коментарях, не забудьте задонатити на Збройні Сили України. Також запрошую всіх до відоса про Айверсона та Кобі Брайанта. І на цьому всім па-па!